Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде влог. Дуже рідко я знімаю влоги з концерту Діми Монатіка. Це третій концерт його. В нього вийшов альбом "Вічно танцююча людина". Я не знімав реакції, тому що я його вирішив зразу прослухати. А реакція — це коли ти його слухаєш вперше. І не знімав реакцію на кліп. Сьогодні щось має бути грандіозне в Палаці спорту. І от я вам покажу, не знаю, якщо вам сподобається формат <laughs> влогів, зараз ви дізнаєтесь, звідки ця сумка в мене взялась.
Вибачте.
Якщо вам сподобається формат влогів, то ставте вподобайки і доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Поїхали.
І я буду їх знімати йому.
Зустрівся з Ані Тульєвою. Ми йдемо на Монатіка.
Всім привіт! Ми підемо на Монечка.
На Монатіка.
На Монечка.
Анечка, ну я хочу зі своїми підписниками тебе привітати. Та я понесу сумку, понімаєте, дала мені це. Я хочу привітати тебе, що ти стала ведучою нацвідбору.
Ура! Дякую.
А коли буде нацвідбір дитячий? А ти хочеш тут?
12 жовтня.
Ти тут хочеш повернути?
Ні, ну там давайте повернемо.
Давай.
Різко поверніть наліво.
12 жовтня. Аня мені ніяких секретів не розказує.
Бо я сама не знаю.
Ой.
Ой. Давай я понесу.
Ну, ладно. Аня сьогодні співала гімн України.
Так.
Розкажи, як тобі? Це вперше ти співаєш чи ні?
Страшно, да, страшно було, страшно.
Да?
Ну, страшно було, відповідальність велика. Думаю, господи, не дай Бог, ще з нервів забуду якесь слово, буде опять скандал.
Так же фонограму, знаєш, типу.
Так що, ні, ну я підписала собі там дабліки, але їх не було чути, бо там були такі дві колонки, як з караоке, знаєш.
А я казав, що так буде.
Ну, шнурок зав'язався, ну нічого страшного.
Ну, зав'яжи. Ти знаєш, що шнурки треба зав'язувати з хорошими цими мислями. Ось така Аня, такий лук. Аня вже начепила цей штук. Не забудь мені сказати, щоб я начепив цю штучку. Це вініл, кстати. Це влог вообще про концерт Монатіка, ну дивіться.
Ну, ми зав'язуємо шнурок.
З хорошими мислями загадую. Аня, ми можемо говорити про те, що в тебе вчора?
А з якими не загадаєш? Ні. Ти що, ні?
Ну добре, ну хорошо. Розкажи мені. Я сьогодні рився, удаляв з ноутбука типу файли і знайшов оці наші демки.
Угу.
Пісня "Закохана в себе".
Так.
І я ж.
На-на-на-на. Так вона ж грає в цьому.
Так от, я думаю, так, а треба перевірити, чи грає вона в випусках.
Грає.
Друзі, якщо ви не знаєте, є пісня, я написав, Аня заспівала, і я її заспівав.
На-на-на. На-на-на.
Коротше, яка грає в YouTube шоу "Закохана в себе", да, це саундтрек.
Закохана в себе. Саші Федів.
Да.
Блогерка.
Я вирішив сьогодні перевірити, чи є, ну, то есть вона є. Я включаю, Ань.
А там твоя версія, да?
А то моя версія.
Да, класно.
А чо? Ти не обідалась?
Ні.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні!
Да, ні, ну класно, класно. Ваня вміє це робити, класно у нього пісня.
Ми насправді дуже. Ми вперше, да, так рано прийшли?
Да, ми щось рано прийшли.
Ну тому що.
Я співала, Ваня помогал морально, фізично.
Да.
Класний лук, девочка.
Да. От прям на тебе вообще, ти таке любиш.
Мені дуже сподобалось. Я люблю такі це, джинси, це порвати, це, ого, да.
Так, ну що, ми вже підходимо. Ми йдемо на службовий вхід.
Тримай. Ти тримаєш просто кадр, тут буде кадр з кліпа.
І що там?
Просто дивишся на мене, улибаєшся. Я роблю.
Там буде кадр з нашого кліпа. З твого. Де жаба квакнула, ворона <laughs> каркнула.
На трошки сюди, бо блікує. Угу.
Хто це тут пише? Це мій граф Дракула.
Так. А настроение вже хороше, да?
А мекнуло чи що?
У мене, да.
Нет, кстати, понимаешь?
Ні, кстати.
А як то?
Що мені
Несем важку сумку просто. Там мій костюм. Я їду сьогодні в Луцьк виступати.
Додому до мене?
До тебе додому.
Ти що?
Що?
Дуже вас вітаю. Дуже раді бачити. Дякуємо. Дай Боже, щоб тільки все.
Що, щоб шоу сьогодні було?
Да. Добрий день, привіт.
Привіт.
Йоу.
Тут. Добрий день.
Добрий день.
Ми на цей вхід. Найголовніша інтерв'юерша країни, яка видає правду.
Скандалістка.
Ну, я дуже добра, ніжна, хороша.
Дуже добре, це правда. Це добре. Ой, це добре.
До нас тільки. <laughs> До всіх інших, ну.
Це влог? Не.
Да, ну.
Тулєва влог.
Yes.
Це мій влог.
Це Рассел блог.
А, раз влог.
Да. Йо. Вітаю тебе з Євробачення. Третій раз вітаю. Правильно, Бог любить троїцю. Ну заходь. Щас зайдемо. Роман Батурлакін. Що ти, як ти? Все добре. Роман, Лілу 45, твоя сестра.
А, ми лишимо це без коментарів.
Скандали. Ліна 45, рідна сестра Романа Бутурлакіна чи двоюрідна? Окей.
Так, він спробує. Звичайно, що новий альбом. Я реально дуже чекав на цей альбом, тому що ще 2 роки тому я дізнався, що він буде робити. Кажуть, що Діма найкращий української пісні. Насправді, ну, звичайно, дуже багато артистам важко. У нас з сприйняттям і щось мені не сподобалось. Я
Тур, ти дивись, як треба знімати. Диви, яка широкоформатна. Йоу.
Трошки вище голову. Вище чи нижче?
Нижче.
Якщо ви не знали, як виглядали ми,
Мене не хотів фоткати фотограф там.
як виглядає палац спорту, ми можемо трішки показати вам екскурс. Саме головне знаходиться отут. Тут бухаловка. Давай тут піднімемось.
Ми йдемо сюди?
Фотозони, так. Да. Он, там є якась фотозона. Зараз ми вам її покажемо. Так, у нас ось перша якась фотозона. Але це не монатік. А де фотозона? А, тут у нас продається мерч. Монатіка, давайте подивимося, який у нас тут є мерч. Так, ось такі у нас футболки є. А це колаборація з Adidas. Боже, проригався. Ось такі шапочки. Це шопери. Ні, це футболка. Ось такі. О, фотобудка. Черга на фотобудку. Новий вініл. Я так розумію, дві обкладинки. Чи це зад? <laughs> Який раз ти зав'язуєш цей шнурок?
150, подаріть мені нові кросівки. Будь ласка. Вже задовбалася. Ой, боже. Баба стара.
Нічого, можеш, коли захочеш.
Добрий день.
Пішли. Ой, а я з цією штукою просто лажу. Я з своєю торбою, понимаешь, все время. Так, друзі, показую вам наш сектор. Так, я знаю, я вже. Так, у нас ось такий VIP-сектор. Нателла Кірс, привіт. Так. Ось такий у нас вид на сцену.
Всім привіт!
Привіт. Привіт. Рома, привіт. Бухають, бухають, а я ні.
Быстро выключай камеру. Або пісю покажи, або виключай камеру.
Камеру убери.
А я бачу, всім сподобалось, да? Вау.
Продовжувати створювати мої мрії. Лиш ти так вмієш.
Рухатися нестримно, ритму навинна лавина, вічно танцююча людина.
Ласкаво просимо у вічно танцюючу людину разом.
Алан роздівається, вже жарко стає.
Кожну ніч, кожен день, кожен день, кожен божий день, кожну ніч, кожну ніч.
Браво!
Якщо час по світу я загубив, так що загубився береги, твоя магічність, ай поринув так, що призабувся береги. Не на ніч, на вічність. Не розділити на наслідки,
Аня, пошли туда!
Іди в обійми. Ходімо, давай! Роксолана сьогодні з нами!
Боже. Боже. Бутлурлакіна танцювати. Так, мої хороші, хочу поділитися враженнями від концерту. Хоч він ще триває, просто вийшов, тому що не зможу записати, тому що зараз буде дуже багато йти людей. Я просто в шоці, яка крута технологічна сцена. Скільки пісень і скільки взагалі любові вкладено в це шоу. Я потік. Я танцював від самої першої пісні. І оце тільки зараз вийшов трішечки вам записати відео. Насправді, це шоу можна розбирати по деталям і робити окремий огляд. Звук, світло, артисти запрошені, нові пісні і взагалі сама енергетика, яка панує сьогодні. Я чесно скажу, я давно такого не відчував. Останній раз таке було на Олімпійському до повномасштабного вторгнення. І я прям сьогодні перезавантажився. Монатік знову доказує, що він артист номер один. Номер один. І це не про те, скільки ти вклав коштів в шоу. Це про скільки ти вклав душі в це шоу. Ось про що Монатік. Про душу і щирість. Все, закінчую цей влог. Дуже дякую. Якщо вам сподобався формат влогу, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду робити вам частіше з заходів ці влоги. Бувайте!